Одинадцять тижнів вони разом боролися з одним ворогом зайвою вагою. Та коли до фінішу лишаються лічені тижні? 250 тисяч та не маленька сума, і кожен хоче її заполучити. Учасників дев'ятеро, а приз у чверть мільйона гривень. Один. Ми поняли, що в принципі тепер нам треба сажатися друг проти друга. Вчорашні друзі починають викидати одне одного. Опасаюсь удара. на Хто сказав, що це предательство? А вороги об'єднуються, аби вижити. Лариса, дружить з христиною. Ну, тому що в неї виходу немає, вона мусить з кимось дружити. У боротьбі за головний приз починаються брудні ігри. Ну, добре. Суки. Ах ти, гумню! Сволоч ти така. Сука, і буду, не забуду. На проєкті в мене всі вороги. Чия тактика виживання спрацює краще? Марта, Рома і Андрій. Коаліція, під яку зараз намагаються підстроїтися всі. Якщо вони будуть втроєм, вони ну, не дадуть э, пройти мені фінал. Є таке поняття, як тактика. Пауки в банки з грязю, ані місяць місяць, місяць, місяць. Дуже хоче збирати на стюкашка з боку посиці сторони і не макаться в це всього. Кого з'їдять першим? Неприємно так продають. Він є мій найкращий друг і самій небезпечніший суперник. Я вже не можу в этом гадюшнике. але станеться те, що змусить їх подивитися одне на одного іншими очима. Дивовижне перевділення. Про яке ніхто з них навіть не мріяв. Їх не впізнають навіть рідні. Хочете побачити, як змінилися ті, чиє життя ще вчора було в небезпеці? Дивіться далі! Наступні кілька годин змусять вас повірити у диво. Дванадцятий тиждень зважених та щасливих розпочато! Отпад. Кристина за 11 тижнів проекту скинула 24 кілограми. Лариса мінус двадцять чотири. Альона мінус 25.

Юрій мінус 36. Стеню. Врянію. Алік. 38. Минулого тижня команди перестали існувати. І учасники одразу почали позбавлятися головних конкурентів на перемогу. Я відправлю олій. Проте олі. Я голосую проти Оли. Оля, вибачай. Оль, прости. На першому ж індивідуальному голосуванні вони викинули чемпіонку світу із Сумо, колишнього капітана синіх. Це своєго роду предательство. Для мене це так. Я теж право на своєм мінім. Началось жирання друг друга сейчас. То есть начинаются возня, вазня, возня. Лариса єдина, хто вголос озвучила правду. Для неї Оля була близькою подругою та головною підтримкою на проекті. Дай Боженька терпіння это видержить. Просто дай Боже терпіння этого выдержать. Потому что кругом враги или люди недвижатілі, люди, которые тебе желают чего то нехорошего. Лариса розуміє. Необережний емоційний випад налаштував проти неї всіх учасників. Я не комфортна, ні удобна. Діз Ларіса б намного спокійніше. Знаю, яка біла ворона, це Ларіса. Надійсну, блондинка, Ворона. Ар, ворона стара. Можна без безоблюждені. Забирай манатки. Чим ближче до фіналу, тим сильніші вдома і роздратування учасників. Вони три місяці живуть одне з одним в закритому просторі. Крім того, немає команд, за спинами яких раніше можна було сховатись. Зараз жоден не почувається в безпеці, і учасники починають шукати спосіб підстрахуватися. Аби вижити на проекті Ларисі потрібно знайти союзника. І перша, з ким вона вирішує, поговорити Кристина. Дівчина воює з тими самими ворогами. Від самого початку проекту Христина із гою таборі протягом 11 тижнів жінки не могли терпіти одна одну. Але тепер, аби втриматися на проекті, вони вирішують об'єднатися. Вона у мене на даному етапі викликає чувство восхищення і уваження. Як вона витерпіла, я не знаю. Тобто просто чека на пам'ятник поставить. Я долго терпела Ларису, и я за глаза называла ее по боего и тому подобное. Но когда она ко мне подошла, мы с ней поговорили. И я перестала думать о ней, как о злостной какой-то тетке, которая хочет меня сожрать. Ты понимаешь, что никакой поддержки, никакой дружбы, ничего нет, и ты остаешься сам с собой. И вот ты выдержишь это или нет? Ты выдержишь эти типа, походы в одиночку в тренажерный зал, когда ты никому не нужен вообще? Я не присмыкающийся агрессор, ты не присмыкающей спокойный человек. Ну, Получается где, так. Где так. Но ты и я некомфортны обе, по сути. Да. А Кристина в последнее время так с Ларисой смотрит. Все, подруги. Минус два голоса. видишь, каждая мы... своя тактика. Они из за счет сюда. того, что они пытаются сдружиться, вот как-то, знаешь, друг друга якобы поддержать. Это дружба, так называемая. Ну, посмотрим, к чему это приведет. Остаются именно реально сильные игроки, которые могут за себя постоять. И для того, чтобы кого-то выбить из оставшихся, необходимо приложить массу усилий. Я так понимаю, что с красной команды остались только мы втроем, которые еще в команде. Остальные уже у нас нет в команде. Как только бабки замелькают на горизонте, не останется никаких-то отношений. Мне будет намного проще заправляет сейчас, скажем так, Андрей. Но очень тихо и очень незаметно. Ну, это три голоса. Нам надо хотя бы четыре. Хотя бы. У нас девять человек осталось. Все равно. Два номинации. В любом случае остается семь. Нам надо хотя бы четыре голоса. На кого мы еще можем рассчитывать? На поддержку Ларисы и Кристины Трійця розраховувати не може, тому лишається обирати серед чотирьох. Юра, колишній червоний. Юра, ну я думаю, що якщо б необхідність була направити його в нужне русло, то це можна звісно. Но поки цим ніхто не користується. Вова. Наразі найсильніший учасник і один з головних претендентів на приз у чверть мільйона гривень. Алік завжди тримається осторонь, тому його важко передбачити. Якщо нівець як саперника да, то тобто у брат там можна думати, що Алік Алікс створює очень здорову конкуренцію. Альона на все має власну думку і ніколи не приєднувалася до змов. Ну, Альона, скажімо так, немножко скритний человек, Я так смотрю, пані, а у неї є своя тактика, вот она придерживается, і до сих пор вона її не подводила. Учасники обирають союзника. І поки не підозрюють, завтра самі можуть стати ворогами. Але наскільки кожен із них готовий у буквальному сенсі забруднитися заради перемоги, покаже наступне випробування. Перед тим, як оголосити ваше завдання, я одразу скажу про нагороду. Сьогодні переможець отримає мінус 2 кілограми. Ого. Ого. Мінус 2 кілограми це, по суті, практичний імунітет, це 2% весу, майже у кожного з нас. Тому це реальна как допомога бы, на взвішуванні. Але щоб дістати захист на наступне зважування, вам потрібно вибити з боротьби решту учасників. Для цього ви маєте знайти зливки, які закопані у цій вагнюці, і заповнити ними стійку суперника, якого ви бажаєте викинути з боротьби. Щойно на стійці учасника опиниться 10 зливків, він залишає змагання. Твою мать. І мені ніхто сюди не має права поставити нічого. Хто поставить мені туди ту, той зливок, буду там його топити. Я реально в паніці, він не знає, що робити. Ну, сподіваюся, що мені менше не станеться злитків. Бо ну, буде взагалі жаль. Після цього конкурсу, я думаю, що визникне стільки ссор, стільки різногласів і стільки конфліктів, що ну його нафиг. Це зараз потрібно просто вот втоптати когось, виходить, в грязь. В прямому і в переносному сенсі цього слова. На старт. Увага! Почали! Ох, ти що! Бень. Ми красні. Ми изначально все вместе. Ми изначально друг за другом вместе. І будем драться друг за другом. мы будем испытывать нашу дружбу на прочность. Ну, смотрим. Посмотрим сейчас, кто есть кто и кого выводить из строя. И хотелось бы посмотреть, сколько эта игра будет продолжаться для меня. Вот кто меня считает конкуренткой и насколько сильно меня хотят отсюда слить. Ой, б***ь, Тебе просто засасувало туди і ти не міг взагалі ногу підняти, витягнути її. Коли ти витягав одну ногу, друга провалювалася, то кошт. Свою мать. Реально було треба рити руками і їх шукати. Було важко і реально я потратив десь перших три хвилини, щоб знайти перший злиток. 14 так я положила Вове. Он просто физически достаточно силен, и он может зарабатывать иммунитеты, и, и ребят жаба задавила. Поэтому решили его быстренько вот на этом конкурсе защемить, чтобы ему жизнь Малины не казалась. Это логично. Я Андрею доверял. Когда я увидел, что он мне лупит, короче, и все. Найкраще відрубали. Перший вивок у Андрія. На як на Ромчик, Ромчика, що ти тут сумуєш один? Ой, следующий Алена вылетает. Сука, и буду, не забуду, Алена. Оп, нашла. Рома, Андрей, Марта, они думают, что они самые умные, самые грамотные, что никто этого не видит и не замечает. Есть, они даже не догадываются, насколько я сильный соперник. Тут нужно быть поосторожнее со мной. Сильного игрока лучше слить. Ставить більш слабого, щоб побідіть у нього в конкурсі, завоювати імунітет, а статися ще на одну неделю далі. Не треба нікому довірятися наскільки, тому що потім можна поплатитись просто неприємно, коли тебе придають. Вісім зливків у Вови. Імунітет хлянок. В очі просто друзі очі тільки інша ситуація. На в мене всі вороги. Чим я вас обіду? Тебе одного імунітету виб... люди. Думають, куди несеш. Вова, Гова, діб'я подара! Саме обіду, коли є якісь змови, там якісь договірності. Я рахую, коли часна боротьба, коли тичасно виграєш, це круто. Сволоч ти така. Всьо б. І десь ниво, Вова, Вова, ти побуваєш із змагання. Я по-чесному взагалі не очікував, що там в мене буде одразу першого 10 злитків. Ще в шоці. Він вигравав вже конкурси і йому кожен не хотів дати ще раз виграти. Ребята вважаю, що я сильний суперник і це приємно. Та який Вова сильний суперник? Дитинка, він не є сильний суперник. Він абсолютно не є сильним суперником. Мені важав, як лібенка допустим. Ну, я б, например, як-то взяла би його і за за, -за шкіркою, як-то тиханула, щоб він став на землю. Он... Ну, дитя й дитя. Я розумію, що коли я попаду в півдну лінію, я можу поїхати додому це легко. І в мене зараз головна мета не попадати під жовту лінію, щоб не поїхати додому. наступным кандидатом у списку на выбытие может стать Лариса. Сугубо тактически. Хочешь убить меня, отруби ее голову. Лариса тоже, честно говоря, не в лучших отношениях со всеми участниками. Он ненавидит больше всего Ларису. Я Джуйки Ларисы. Да что ж такое? Блин. Я думаю, що просто спугали, що я могла помішати їм зробити то, що вони хотіли. Та тому нічхонечко обрали во мене. Кристина лишається без підтримки. Як довго вона зможе протистояти трійці, яку ще кілька тижнів тому називала своєю командою? Два у христини! Три у христини. Чотири зливки у Христини, Пять зливків у Христини. Я не хочу Кристину пропускати вперед. Не дозволю пользоваться ситуацією. Мне просто не нравится ее отношение ко мне, и мне будет легко с ней попрощаться. Когда ссорится женщин, то там лучше не участвовать, тому что получишь ты. что надо там зарываться, забиваться туда. Потом думаю, зачем так? Я, я, не буду, я не буду вести себя как сука. Сятый сливок у Христыны! Христина, ты выбываешь из магани! Еще неприятнее мне стало э, развернуться на свою табличку и увидеть, как Андрей ставит слиток и уходит. Вот это для меня было таким легким шоком. Ни хрена себе мальчики. Выдыхай! Я выводы сделала, спасибо. У меня не было ощущения, что меня предали. У меня появилось ощущение, что я все-таки одинока. мне стало обидно. По большому счету мне было все равно, кого выбирать. Тактика была следующая. То есть для начала мне надо было определить самую большую кучу и кто куда уже кто туда уже поскладывал и добавлять туда до верха. Не то, что я там приложил массу усилий, чтобы их выбить. Я их, можно сказать, добил. И третій злое его куромы. Я не поступила не по-ихнему, да, ну, мені мне абсолютно все равно. У меня есть своя точка зрения, да. Алюанка! Получай. Від мене один. На память! І восьмий зливок у Альони. Я йду по дев'ятий і десятий. Прийшла така, що думаю, що зараз побігнеш, і на тебе, в грязь. І дев'ятий зливок у Альони. Альона отримає десятий. Альона, ти вибиваєш із змагання. Моя задача – не потрапити за жовті лінії, інакше мене… У цьому конкурсі можна навіть оцінити кого як хто любить. Розумієте, хоч це все було типу на ха-ха, але всі показували хто що чого вартить. Юра простите, не дурак, і з ним не сильно поіграєшся. І он от і знімає нейтралітет. Я стараюсь... Свою победу добува самостоятельно. І не рассчитывать на чьї-то там снисхождение. В Аліка. Інша тактика. Він підкидає зливки тим, кого обирають Марта, Андрій і Роман. Алек, он, он балансирует на, на шарнире и между мальчиками и из красной команды и нами, которые остались от синей. Он сам по себе имеет свое мнение, но понимает, что если он не будет примыкать кому-то, он не выживет. Я искала и коленями, и руками, то есть, наверное, всем телом, подгребая под себя грязь. Были такие моменты, что хотелось просто уже опустить руки, сдаться, сесть. Я очень устала. Я смотрел, что у многих уже было много слитка, у Марты всего один. Но ну, решил хотя бы добавить, чтобы она как-то немножко была наравне. Страшно, девочек боишься, Ю? Меня это так взбудоражило, немножко даже зацепило, разозлило, Потому что, ну, я бы не подумала даже Юрий ложить слиток. Ну вот реально, у меня даже в мыслях такого не было. Четвертый сливок. Пятый зливок у Юры. Шестый зливок у Юры. от В тот момент, когда я попытался подровнять к Марту коллективу, в общем, чтобы она не отрывалась, мне сразу наложили очень много слитков. Но она же девушка. Она может крутить задницу перед Андреем и Ромой. Юра отрывает седьмой зливок. И okay. семый изливок, который моя Алек. Я не думал, что Алек немного наложит. На последнем голосовании я его оставил. Мы с ним довольно-таки неплохо в последнее время общаемся. І от него я такого не ожидал. Это просто конкурс на выживание. Кто сказал, что это предательство? Девятый зливок у Юри. Девятий зливок у Юри. І десятий звимок у Юри. Юра, ти вибуваєш із змаганням. Ти я бачу, ти мені клав. Ти на першому і поставився. Наглед. Я тобі це не забуду, Юра. А Рома слів мені. Якщо люди договорюються, кому ложить, то тут уже як ти не крутив, як ти не нашол слідков, а не в можуть быстрее найти більше кількості слідків, чим ти один. Да, коалиция Марты Андрея Рома, она была явной. Это было настолько видно, настолько нескрываемо, что было понятно, что люди просто взаимодействуют и потихонечку сливают ребят. Расстановкой и выбиванием всех оставшихся людей, да, мы открыли карты и дали понять всем, что вот, вот примерно в таком порядке мы хотим, чтобы все ушли. Было обидно от своей команды такого ожидать. Я не думал, что я уйду раньше каких-то членов синей команды. Теперь я сам по себе. Алик, я тебя жду! Четвертый злывок у Андрея. Рома отримует пятый злиток. Восьмой злывок отримает Алик. Олека Девять Свинки. И Алек вибуває з боротьби. Побідити не получилось. В четверку попал, опять спортивное место. Стабильность. Алек в этой коалиции играет роль запасного игрока. Но как только он окажется в паре с кем-то из красных, он станет тем же большим злом, как и була Оля доvtkо. Було сплановано, що ганули всіх хрештов, троє залишилися. А що, всі шестеро веснюки? Роман, Андрій та Марта, як і прагнули, залишилися в трьох. Але самі себе загнали у глухий кут. Тепер вони змушені боротися за приз одне з одним. Поборимось? Дивіться після перерви. Чим закінчиться протистояння Марти Андрія і Романа? А також неймовірне перевтілення. День краси, який учасники запам'ятають на все життя. Такими. Ви їх ще не бачили. Кардинально нові, зважені та щасливі. Ви маєте побачити це самі.